У середу двадцять сьомого грудня у Сумах провели в останню путь мужнього захисника України солдата Марка Капацю. Військовослужбовець брав участь в АТО та з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ добровільно зі зброєю в руках став на захист рідної Сумщини, згодом поповнив лави прикордонників. Помер відважний воїн шостого жовтня поточного року від отриманих поранень в бою в Сумській області. Марку Капаці назавжди залишиться сорок шість років.
Він з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік був в АТО. Потім повернувся назад на завод, а там так, така була обстановка, що там то гроші не платили. Він е, працював в охороні, а потім, коли почалася війна повномасштабна, він пішов в тероборону. Він декілька місяців пробув у теробороні, а потім його забрали в, до, до Збройних сил. Він е, місяць був, навчався оце в учебці, а потім його розподілили в прикордонники. Він охороняв кордон нашої області.
Нормальний хлопець. Пішов у Збройні сили. Був та такий хороший парень. А ну а тепер він так остався у моєму серці. Яким був, таким і є.
Він працював у місті Суми на заводі, а тоді, коли потрібно було, пішов добровольцем, пішов захищати нас.
Добровольцем пішов.
Він для нас сусід, дуже гарний, один у матері.
До Великої війни в цивільному житті Марк Капаця працював охоронцем. У серцях і пам'яті рідних, друзів, колег та бойових побратимів Марк назавжди залишиться надзвичайно світлою, доброзичливою, чесною та порядною людиною, справжнім патріотом своєї батьківщини.
Ми познайомилися з Марком в березні дві тисячі другого року, коли все почалося. Він був на даний час тоді був моїм командиром. Це людина, яка пройшла АТО своєчасно, свій час, да. Він постійно хотів, ну, рухатися. І коли ми служили з ним, мабуть, місяців три, тоді, коли передові частини пішли вперед, він захотів продовжити свою службу по погранвійськах, покинув. За той час, що я був знайомий, це була весела, непосидюча людина, яка постійно хотіла рухатися вперед, який, ну, він не міг стояти на одному місці, він постійно двигався, постійно йому це. І коли ми залишилися тут, він казав, що треба йти вперед, треба вперед, нічого сидіти тут. І його вибір був на погранвійська, там він прослужив деякий час. Трагічна, звісно, у нього була Пос- Останні хвилини його життя. Це велика втрата.
Ви знаєте, це був такий чиста, добра, світла людина, яка все життя присвятила сім'ї, е, своїй мамі, своєму сину. Хай спочиває з миром. Дуже велика втрата для нас, як для родичів. Хай його Господь прийме свої обійми.
Відспівали хороброго солдата Марка Капацю у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна, за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Марка і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Відважного воїна-оборонця Марка Капацю з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.